Ми зараз їдемо в історичний центр міста Кривого Рогу. Проїжджаємо по його центральній частині, далі видно Гданцівку, далі видно красиві наші Криворізькі гори. Це неспроста я вам показую цей сюжет, тому що гори мають пряме відношення до наркоторгівлі у місті Кривому Рогу. Саме в цьому районі, де знаходяться е, оці гори, там буде видно зараз міст через річку Інгулець. Там знаходиться історична частина Кривого Рогу Гданцівка. В цьому саме районі вирос наш славний мер Кривого Рога Юрій Григорович Вілкул. Я одночасно зупиню вашу увагу, що зліва ми бачимо залишки колишнього видобутку залізної руди в Кривому Розі, такого кар'єру, і там знаходиться відома банка. Слово «банка» лише в Кривому Розі використовується. Це такий притон для наркоманів. Воно на ногах. На відміну від інших міст, де є наркопритони. Лише в Кривому Розі є таке поняття, як банка, наркобанка. Красивий далі пейзаж міст через, Кривий, через річку Інгулець видно. Справа в тому, що наркота в Кривий Ріг потрапляє саме із Закарпатської області. В Закарпатській області е, ну, наркотрафіком здебільшого займаються ті поселення, де значна кількість е, мадяр проживає.